Добре, далі ми заспіваємо пісню, яку написав наш колега в еміграції, бандурист в Канаді в 50-х роках. Зветься вона «Гей, степами», і вона дуже навіть на часі зараз.
Степами, темними ярами марширують грізні полки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, хай йде із нами, лицарями будьмо юнаки. За Україну битися будемо, ні до кого в найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем.
Є? У лютому 2014 року розпочалась російсько-українська війна. У тому ж самому лютому, але вже 2022-го, розпочалось повномасштабне вторгнення Росії на нашу рідну землю. Уже, слава Богу, 300 тисяч добрих мертвих окупантів в нашій землі. Наші воїни, наші хлопці, захисниці та захисники мужньо б'ються за те, щоб ми з вами тут могли робити добрі справи, допомагати, підтримувати їх обов'язково. Б'ються за наше сьогодення, за нашу батьківщину, за нашу рідну землю. Той, хто прийшов до нас з мечем, від цього ж меча і загине. Будемо ненавидіти цих покидьків до останнього. А нам своє робити. Отож, слава Україні!
Небо під небесами до українських промовляй сердець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же Буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець.